Вітаю вас на каналі SashaFitnessLife. З вами інструктор здорового, безпечного руху Олександра Афоніна. І я вже треную більше 11 років, майже 12. Сьогодні ми з вами попрацюємо з тазостегновими суглобами. Це наш таз, і нам треба буде декілька орієнтирів, які ви маєте розуміти, як ми будемо працювати. Тому давайте з вами відразу проговоримо, що це у нас куприк, це у нас крижовий відділ, це у нас дві тазові кістки і лобкове поєднання. Дуже важливим для нас сьогодні, крім цих елементів, будуть сідничні кістки. Сідничні кістки, можете їх прощупати, кожні наші ось ці думка про, наприклад, сідничну кістку і не тільки її візуалізація, а й тактильна з нею сприяння, воно швидше всі процеси поєднання між ЦНС і ділянкою тіла покращує. Тому дуже важливо знати, де вони. Ми будемо їх трошки як розводити, бо сідничні кістки, розходячись, натягують м'язи тазового дна, які тут кріпляться, і тим самим роблять його більш функціональним, а наш таз вільнішим, а значить і здоровішим. І ось тут є кульшова впадина, в яку у нас поміщається голівка тазостегнового суглобу, або, іншими словами, кульшового суглобу, два варіанти можливі. І коли ми будемо з вами працювати там, стоячи коліном вперед, у нас буде рух відбуватися саме всередині цього суглобу. Тут рух має бути, кожен суглоб створений для руху. Кожен суглобчик ось тут і ось тут, вони всі створені для руху. Як тільки десь якийсь рух зникає, у нас йдуть компенсації і болі в тілі. Ну, це як результат компенсації, як працює щось, але не те, що має працювати, тому йому складно і воно болить. Ось. <clears throat> Для заняття вам знадобиться блоки, можливо, але не обов'язково. І якщо буде дискомфортно, можна підкласти під коліно щось. В принципі, це все. Уважно слухайте, прислухайтеся до свого комфорту. Не забудьте в кінці заняття підписатися, звичайно, на канал, поставити палець вгору, коментар залишити, тому що я піклуюся про ваше здоров'я, а ви трошечки віддайте <laughs> себе в коментарях і в лайках. Тож, будемо починати. Стаємо на дві ноги. Якщо треба, під правою підкладайте, бо ліва у мене, або ви можете односторонньо зі мною робити.
На одну сторону стає вперед. Тут дуже важливо нікуди не завалитися, виставити, щоб клубові кістки були на одному рівні. І ось тут, спираючись, так буде легше, ми робимо вперед і трошки назад. Я стаю до вас боком, вам буде краще видно. Тобто далеко ногу ось це не відводьте, а 90 градусів. І ви робите вперед і назад, не відриваючи стопу і п'ятку повністю. Ось тут ми не відриваємо, тут ногу не випрямляємо. Вдих, видих. І вже тут уявляєте сідничні кістки, про які ми говорили, як вони трошки розходяться. Вдих, видих. Ще зробимо 4. Видих. 3, 2. Носом я дихаю, не ротом. 1. Залиштеся напівзігнуті. І тут попа у вас трошечки як до п'яточки. В цьому положенні стопу переведіть на себе. І ніби ви скло в автомобілі чистите своєю стопою, а рух відбувається в тазостегновому суглобі. І не доводьте себе до рухів, де відчуваєте біль, не дай Боже, чи дискомфорт. Добре, молодці. Тепер ховаємо ногу, ставимо другу і так само 90 градусів. І ми будемо, не відриваючи стопу. Задня нога лежить, плотно притиснувшись. Якщо плотно не притискаються, є з чим працювати, але можна підкладати, треба підкладати якийсь рушник, бо дуже добре, якщо ось ця частинка вся торкається підлоги, це така взаємодія, контакт. Добре, ще 3, 2, 1. Залишіться, відчуйте ось тут на розведення сідничних, стопу на себе і миємо скло. Тут трошки присіли. Уже можете відчути, що права і ліва працюють по-різному, асиметрія в нашому тілі – це норма. Але ми працюємо з тим, щоб її якомога зменшувати, тому що вона, на жаль, через неефективний рух тільки збільшується. Тепер ногу назад, поставили руки поза стола і уявляйте сідничні кістки, і вони мають розходитися, але не прогином попереку. Вдих, відштовхуємо себе долонями і видих назад. Вдихаємо, розширюються сідничні, ми в цю зону вдихаємо. Вдих. Шия, продовження хребта. Не перерозгинайте ось так.
Вдих, пальці всі широко, кожна подушечка пальчика штовхається. В позі стола стояти класно, легко, ефективно. Треба вміти, і є про це відео на моєму каналі, в лекціях, в техніках виконання вправ. Шукайте, там дуже детальні елементи. Я розказую ті, про які ви навіть ніколи не чули, і які приберуть навантаження з трапеції, якщо в позі стола це навантаження з'являється. Або тут вдих. І вже відчуваєте, що сідничні кістки краще розширюються. Вдих, видих, один, залиштеся. Станьте на лікті або вище, якщо вам складно на лікті. І тут немає ніякого дискомфорту в попереку. У вас пружинка за сідничними. 4, 3, 2, 1. Піднімаємося і знову працюємо з ногою. У нас була нога права спереду, а тепер ми її поставимо 45 градусів. Не треба завалюватись ось такі розтяжки, да? У нас суглоб приведіння, відведіння. І в сторону я до вас обличчям. Права нога перша буде. І вперед відведіння лівого. Угу. Приведіння ось цього. Трошки пішла назад, латеральна лінія включилася. І видих. Мені тут не потрібні блоки. Краще робити це рівненько. Видих, вдих, видих. І тепер у нас буде розвертання. Ми трошечки, ніякого дискомфорту, розвертаємось. І видих в іншу сторону, ось тут. Бачите, я не рівно стою, а трошки намагаюсь в сторону. Вдих і видих. 4, 3. Амплітуди руху тільки ті, які вам дозволяє ваше тіло. 1, 1. Ногу на місце, друга нога так само. Спочатку руки на стегнах, вперед, ви будете відчувати, що є різниця. І повне випрямління тут не треба, тут виштовхування, відведіння і приведіння. Вдих і видих. Я дихаю завжди носом, язик притиснений до піднебіння. Це єдине положення язика здорове, воно має тримати, він має тримати наш череп, максилу, піднебіння. Про це я багато розповідаю в клубі.
Розумного фітнесу, до речі, ви можете приєднатися до занять по моєму розкладу. Заняття дуже ефективні. Всі деталі знайдете в Інстаграм, Телеграм, Фейсбуці. Там дуже багато інформації про наше тіло, про здоров'я, про повсякденні ритуальчики, якими я ділюся з вами, які роблять наше тіло здоровішим. Розвертання і розвертання. Вдих і видих. 4, 3, 2, 1, 1. Знову ми стаємо на розширення сідничних кісток. Це наш сьогодні з вами акцент. В принципі, і завжди на всіх заняттях майже. Робимо вдих, не прогинаючись, ось так не робіть. І видих. Крижовий відділ, грудний відділ і потилиця ніби притиснені до однієї прямої палички. Ось ця частинка вся притиснена, носочки не всередину, а паралельно вдих і видих. Відчуваємо, як розширюються сідничні, вже набагато легше вдих. Туди вдихаємо, прям в зону тазу. Таз – це центр нашого тіла. Якщо він блокований, жорсткий, то весь наш опорно-руховий апарат, він ламається. А ви знаєте, що пігулок від опорно-рухового апарату проблем з ним немає. Є тільки здорові вправи, які я з вами ділюся. Ще один. Видих. Молодці. І тепер підкрутіть ось куприк. Ось куприк, уявляєте, ви його підкрутили, а тепер куприк вгору, не поперек. Відмежуйте поняття таз і поперек. Бачите, ви зараз бачите тільки таз, ось. І ви взагалі поперек не вмикайте, він сам за крижом вмімкнеться. А зараз працюйте ось куприк, задній нахил тазу, і куприк передній, шия продовження хребта. Я просто показую, розказую, а у вас шия продовження хребта. Не перерозгинайте її. Ще один. Молодці. Піднімаємось. Остання поза. Можливо, знадобляться, не знаю. І тепер права нога в сторону. Ось 90 градусів є. І ми з вами рухаємося на ногу, відштовхуємося трошки в сторону. На ногу і додаємо руки. Якщо завалюєтесь, руки не додавайте, шукайте, куди їх поставити, щоб утримати рівновагу. Тут немає задачі сісти в шпагат. Ні, це зовсім не про це, це про, згадуйте, кульшову падину і голівку тазостегнової кістки в ній, а не про м'язи. Ми працюємо з кістковими структурами.
Вдих, видих. Ще один. Один. Поміняємо ногу. Є. Таз трошечки вперед, сідниці не напружуємо. Вдих. І трошки стегно пускайте. Включайте всю бокову латеральну лінію. Видих. Видих. Ще три. Цей комплекс робити можна 3-5 разів на тиждень. Поєднуйте з комплексами на стопи. Чергуйте з іншими, якими є. YouTube – це класна платформа, де я викладаю свій безкоштовний матеріал. Коли ви зрозумієте, що ви мені довіряєте і вам безкоштовного мало, а треба ціла система, будь ласка, до мене на курси, на заняття і або в клуб. Є багато варіантів різного навантаження. І останнє ми з вами закріпляємо. Ми розводимо сідничні вдихи, відчуйте, як вони вже зараз піддаються розходженню в сторони. І видих, шия, продовження хребта. Ще 3, 2. І ми будемо трошки ускладнювати. Залиштеся, розійшлися. В цьому положенні ви знову куприк підкручуєте, за ним спинка округлилася. Ви вийшли вперед з круглою і вийшли в нейтральне положення спини. Через нейтральне сідничні розійшлися. Куприк вниз, вся спинка округлилася, ви вперед. Вниз без прогину в попереку, будь ласка. Назад, куприк. Ще зробимо один. Куприк. Вперед. Добре, молодці. Впевнена, що після цього тренування, особливо якщо ви додасте ще й роботу зі стопами до нього, то ви відчуєте своє тіло по-новому. Прямо зараз уже встаньте, пройдіться і, можливо, вже якісь зажими чи відпустяться, і ви помітите це, чи легкість прийдуть в ту чи іншу зону. І, до речі, через зажатість тазу спокійно можуть бути проблеми із шиєю, із колінами. Не лікуйте там, де болить. Думайте, чому болить. Значить, щось десь зверху чи знизу десь не працює. Ви на каналі SashaFitnessLife. Я нагадую, що треба підписатися, поставити палець вгору і віддячити своїм коментарем. Також діліться цим відео з тими, кому актуально, хто шукає здоровий, безпечний рух українською. І будемо йти шляхом тільки здоров'я.